Доброго дня, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Тетяна Казак, директорка опорного закладу освіти Першотравневий ліцей Визирської сільради. І сьогодні вперше я представляю Тетяну Василівну як заслуженого працівника освіти України. Вітаю, Тетяну Василівну. І із перших слів хочу привітати із таким почесним званням. двадцять третього серпня двадцять другого року указ про це підписав президент України. Цитую вас, Тетяну Василівну, завжди вдосконалюватися і йти вперед. Ось такий життєвий принцип Тетяни Казак. Щиро вітаємо з заслуженим званням.
Вітаю і вас, Марино. Дякую за вітання. І хочу сказати, що заслужений працівник освіти – це не лише я його заслужила, це заслужив весь мій колектив і вся громада, всі, хто причепні до освіти. Тому що один нічого не може зробити, а коли всі разом, то ми маємо і результат. І я всім дякую, хто всі ці роки супроводжував мене, був поруч завжди біля мене, допомагав мені в цій роботі. Це вчителі, це мої заступники, це батьки, це учні, це керівництво. Я всім щиро дякую. Моя нагорода – це нагорода всієї громади, це нагорода мого педагогічного колективу.
Не чекала від вас іншої відповіді. Дійсно, це і ваша заслуга у першу чергу, і педагогічного колективу, і учнів, батьків, ширшої громади в цілому. Але жовтень – це місяць, коли є день професійного свята, День вчителя. Від вас привітання колегам, вони і від нашої програми, але хочеться почути від вас, Тетяна Василівна, і так взагалі, які завдання на сьогодні стоять перед педагогічним колективом?
Ну, на превеликий жаль, ми думали працювати по-іншому, ми думали працювати вже офлайн. Ну, так як час, ви знаєте, сьогодні у нас дуже важкий, йде війна, і в нас немає сховища, воно тільки ремонтується, робляться великі роботи для того, щоб ми могли нормально працювати вже офлайн. А зараз ми працюємо дистанційно. Вчителі до дистанційної роботи готові. Вони працюють на всі сто відсотків, використовують різноманітні платформи, готуються до уроків.
І хотілося б такої віддачі мати і зі сторони учнів, і зі сторони батьків. На превеликий жаль, не всі учні хочуть вмикати екрани, не всі учні вчасно виходять на уроки. Тому я прошу дуже батьків звернути на це увагу і допомагати. Вчителі роблять все можливе і дають знання дітям, а дітям потрібно їх просто брати і використовувати вже потім далі, коли вони будуть здавати і З Н О, і державну підсумкову атестацію, це дев'ятий клас. Вчителі роблять це все дуже добре. А треба ще працювати дітям і батькам.
Тетяна Василівна, Першотравневий ліцей – це опорний заклад громади, тому дуже важлива увага завжди приділялася громадою, будівництву, ремонтуванню ліцею, відкривалися нові приміщення. Ось такі амбітні плани, які були на часі і в навчальному процесі. А ось як зараз із будівництвом, із створенням комфортних умов для навчання? Все зупинено?
Наш заклад, можна сказати, на дев'яносто відсотків готовий прийняти дітей. Чому я кажу на дев'яносто? Тому що тут мається на увазі комп'ютерне забезпечення. Ми на дев'яносто відсотків вже комп'ютерами забезпечені. У нас є інтернет, у нас є мультимедійні дошки. Ми отримали протягом того року меблі нові. І школа готова до прийняття дітей. Але ж такий час, що ми працюємо дистанційно. Ще є багато чого, що ми плануємо зробити. Ми хочемо зробити медіабібліотеку, ми хочемо зробити фото-відеостудію. До речі, ми вже отримали повністю все, що потрібно, обладнання для фото-відеостудії. Зараз питання стоїть приміщення, і це все облаштовується. СТЕМ-лабораторію також у нас є вже майже все, тільки готуємо приміщення і будемо облаштовувати СТЕМ-лабораторію. Дуже багато планів було стосовно спортивних майданчиків, зон відпочинку. Це все в нас, можна сказати, на превеликий жаль, перекреслила війна, але ми не падаємо духом, ми знаємо, що перемога буде за нами, і війна швидко закінчиться, і всі ці плани ми зробимо. І в нас все буде гаразд.
Тетяна Василівна, ще детальніше, як відбувається зараз, що у навчальному процесі, чи йде вже підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, повинні дивитися вперед, повинні готуватися.
Починаючи із першого вересня, вони починають готувати дітей до З Н О. Вчителі знають, як це робити, і вони це роблять майстерно, тому що я бачу по показникам бали, які набрали наші учні, то якість у нас добра. А вже почали працювати над цим питанням, вони дають різноманітні тестові завдання, також використовують різні платформи, де готують дітей до З Н О, і учні це роблять, використовують ці платформи. Додатково працюють із дітьми після уроків. У нас є Предмети, на які вчителі виділяють дуже багато уваги для підготовки дітей уже після урочної. Це ті предмети, по яким буде здаватися іменно державна підсумкова атестація і З Н О.
Громада ось так дуже привітно а, зустріла і розмістила, і підтримує переселенців. Скільки дітей переміщених осіб зараз навчається у ліцеї і які умови для навчання?
В нашому навчальному закладі навчається тринадцять таких учнів. Всі учні розподілені по класам, всі учні записані до груп, де вайбером спілкуються і батьки, і діти, і класні керівники. Всі учні отримали підручники. І коли ми їх приймали, я завжди говорила, якщо вам потрібна якась ще додаткова допомога, ви звертайтеся в будь-який час до класного керівника, до моїх заступників, до мене, ми вам її надамо.
Незважаючи на всі складності воєнного стану, життя у громаді продовжується. І ось таке питання до вас, як до депутатки Визирської сільради. Що важливо зараз у роботі депутатського корпусу?
По роботі депутатського корпусу, на превеликий жаль, сьогодні ви знаєте, що всі будівництво у нас заморожено, капітальні ремонти, будівництво, воно все зараз зупинилося. І ми вирішуємо тільки глобальні питання. У нас буде сесія скоро, на якій ми теж там є питання щодо допомоги нашим солдатам, які на передовій знаходяться, щодо допомоги дітям, це багатодітним сім'ям, малозабезпеченим сім'ям і сім'ям, які приїхали до нас з інших регіонів, з інших населених пунктів, там, де йдуть бойові дії. У нас є така програма. Ми виділили на рішення цієї програми вісім мільйонів гривень. Закупляються продукти, робляться пакети, розкладуються, і в кожен двір всієї нашої громади отримує ці пакети. На сьогоднішній день ми роздали чотири тисячі таких пакетів. Планується іще перед Новим роком також роздача цих пакетів.
Ну і на останнє ваші побажання батькам, вчителям, учням і взагалом мешканцям громади.
Саме е, таке основне моє побажання, розривається серце, дуже хочеться побачити дітей в школі, побачити усмішки на обличчях наших громадян всієї України. Хочеться побажати миру, мирного неба, міцного здоров'я, натхнення, терпіння, і все буде добре. Україна буде. Буде обов'язково перемога, але потрібно ще трошечки почекати. Всього-всього самого найкращого. Це здоров'я, миру і терпіння.